Малеча завжди з нетерпінням чекає свят та тішиться подарунками. Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, також хочуть відчути радість свята та турботу про них. Уже традиційно напередодні Світлого Христового Воскресіння маленьким мешканцям нашої громади вручили смачні пакуночки. Понад сто дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування з Нововолинської громади, отримали великодні гостинці. До слова, подарунки придбали за кошти міського бюджету та благодійників. Із побажаннями до юних нововолинців звернулась заступниця міського голови Ніна Шумська. Вона зичила усім здоров'я, щастя та благополуччя. Заступниця побажала зустріти Великдень без звуків сирен, у мирі та спокої, малятам безтурботного та радісного дитинства.
Хочу привітати діток в першу чергу і вас, дорослих, із прийдешнім великим святом, Воскресінням Христовим. І хай це світле свято принесе радість, спокій у ваші душі, у ваші серця. Хай мрії дитячі здійсняться, хай їхні оченятка горять радістю. Хай прийде довгоочікувана перемога, а вона обов'язково прийде. Хай настане мир і в наших душах, і в нашій Україні. Хочу подякувати разом з вами нашим Збройним силам, бо завдяки їм ми сьогодні з вами отут. Сьогодні над нашим Нововолинськом світить сонечко. Сьогодні ми відносно спимо спокійно.
Опісля працівники служби у справах дітей виконавчого комітету Нововолинської міської ради спільно з Ніною Шумською вручили дітям пакунки. Там солодощі, пасочки, м'ясні вироби, словом, усе до великоднього столу.